Сушарка для взуття з AliExpress. Почитав відгуки людей, пишуть, доволі таки непогана штука. А чи дійсно вона непогана, зараз будемо все перевіряти. Так, потужністю у нас 180 Вт, по типу ніби мало споживає і досить гарно сушить. В комплекті йде ось таких дві труби на дві пари взуття. Або на одну пару, як кому треба швидко це все діло підсушити. Може бути ось так, а може бути навіть ось так. Тобто вигинаєте, як вам треба, і воно має працювати. Так, далі. Тут у нас є таймер. Тобто можемо поставити таймер, наскільки воно буде вам сушити хвилин. Прикручуємо гофровані труби і будемо тестувати. Я вже все підготував. Тут я спочатку думав, що це такий дисплейчик, а ні, це просто пише в нас, що 55 градусів. Так, ватметр готовий. Давайте накручуємо. Ого, як пішло. Писало, що 180 Вт. Но при пуску, певно, взяло аж 250. Так, 164 Вт. Споживає на даний час 162. Китайці писали, що 180. Так, давайте також, щоб вам було видно. Запихаємо туди датчик. І будемо міряти. Так, що там пішли градуси? Чекайте, бо я щось висунув, да? Пішли 40 градусів. 46 градусів. 47, ну 46. Я думаю, більше не прогріється. 47 градусів. Китайці писали 55, ну може 55 це якщо там в дуже теплому приміщенні, а може воно ще розігріється. Фіг його знає, але я вам скажу, що температури вистачає для того, щоб взуття сушилося. Тим паче, що дує вентилятор також доволі непогано. Пробуємо, будемо сушити одночасно дві пари взуття. Як нам показали китайці, ось тут є жолоб. І ось цей жолоб потрібно вставити от сюди. Ось так, впихнути між ними. Ось так. І по типу воно дує в один черевик і в другий. Ну я вам скажу, що воно настільки погано дує, якщо отак брати. Ну да, кількість тепла дуже мінімальна. Тобто, якщо ось таким методом, то будете сушити його до ранку. Дуже довго і повільно. А якщо черевики у вас просто мокрі, то краще робити ось тако. Впихнули в один. <laughs> Впихнули один, впихнули другий. І все. І так воно працює набагато ефективніше. Хвилина пройшла. Пробуємо, що воно там нагріло. А ну, 40 градусів? Нічого собі, уявляєте, 42 градуса навіть.
Тобто, що ви собі бачили, вон де лазером свічу, бачите, да? Там 40 градусів. 46 навіть, <laughs> уявляєте? Нічого собі. І звідси тепло просто таки сунеть. Я так думаю, штука не тільки посушити своє взуття, можна навіть і руки зігріти, і ноги, якщо так сильно змерзли. Можна сушити не тільки взуття, знімаєте шкарпеточки, вішаєте на гофровану трубу, і все, і вони сохнуть, і в них там всередині реально тепло, або можна підігріти. А ще одна фішка: довжина ось цієї труби пів метра. Берете одну і другу трубу, запихаєте її під ковдру, і все, і у вас там просто жара. Це якщо дуже змерзли десь після роботи. Прийшли, поставили собі, запхнули і все, як феном дує. Правда, не дуже гарячим, тобто дійсно комфортна, класна штука. Петровичу, як завжди, ось такі великі подобаєчки, що показав, розказав, як працює, чи дійсно таке варто брати. Дійсно варто брати. Класна штука. Кому треба, забирайте, тому що Петрович взуття своє і шкарпеточки сушить ось там. Там вихід гарячого повітря з каміна, собі прийшов, поставив, і все працює, все сохне. Всім дякую і до побачення.